Марія Савчук виховує двох неповнолітніх синів. Чоловік із перших днів у лавах Зе Се У. За тринадцять років подружнього життя це їхня найтриваліша розлука. Не просто й дітям, аби старший син трішки відволікся, жінка записала його у літній табір.
В період діджиталізації дітям дуже важливо соціалізуватися, спілкуватися із ровесниками. І я знаю, що один пріоритет у цьому таборі, коли у них забирають мобільні телефони для того, щоб задіювати дітей різними активними іграми.
Відпочиватиме її син близько двох тижнів в одному із християнських таборів на Рівненщині. Через те, що вона дружина військовослужбовця, путівка безплатна. Правда, домовлялася жінка за це самостійно, без участі органів місцевої влади.
Я сама промоніторила, які табори дають таку можливість, зв'язалася напряму із одним із табором Рівненської області, і нам пообіцяли, що з чотирнадцятого серпня по двадцять друге, по-моєму, на дванадцять днів, одним словом, мій син зможе оздоровитись на безкоштовній основі.
Є й інший спосіб відправити дитину на оздоровлення. Жителі, які входять у пільгові категорії та є з-поміж родин військових та загиблих героїв, обов'язково мають звернутися до органів місцевої влади, де проживають. Там їм мають допомогти зібрати пакет потрібних документів. Опісля дитину записують у загальну чергу, а працівники місцевих рад батькам пропонують дати та місця відпочинку, якщо вони є, звісно. Діє принцип: хто перший встиг, той і їде. Адже у Рівненській області, за інформацією Департаменту соціальної політики РОДА, проживає сто сім тисяч дітей пільгових категорій. Заявок подано значно менше.
В цьому році оздоровча кампанія планується. Це з державного бюджету, за рахунок коштів державного бюджету закуплені путівки, і Мінсоцполітики нам доводить кількість певну путівок для дітей, які потребують особливої уваги і підтримки. Тобто це пільгові категорії дітей. Скільки буде путівок, ми наразі не знаємо. Ну, планується, потреба нашої області складає близько двох тисяч.
Отримані путівки Департамент соціальної політики розподіляє між громадами з огляду на кількість дітей пільгових категорій. Наразі вибір місць для оздоровлення, який пропонує держава, невеликий.
Повідомляють нам спеціалісти, що в серпні місяці має Артек, це Артек релокований, оце що я кажу, ми очікуємо релокований в Закарпатську область. В серпні місяці планує запрацювати Артек Пуща Водиця. Тобто, ну, якась певна кількість ще буде путівок. Планується поїздка дітей, скажімо, виключно військовослужбовців, дітей загиблих військовослужбовців, полонених, дітей звільнених з полону, планується в е, Хорватію.
Це виключно для такої категорії.
Окрім цього, є й локальні програми, за якими дітей військовослужбовців та дітей загиблих героїв відправляють на відпочинок чи оздоровлення. До прикладу, нещодавня тижнева поїздка юних футболістів з Рівненщини до Литви у табір футбольного клубу «Барселона». Це відбувається або коштом бюджету на місцях, або ж за домовленостями із солідарними з Україною державами. Втім, перший крок все ж має бути від родин військових. Якщо бажаєте, щоб дитина безплатно відпочила, найперше зверніться до органу місцевої влади. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал I T V.